Привіт! Придбав ось такий апарат, ось його модель. Зараз на сезон все перевірив. В загальному супер. Третього контакту немає, так що палити точно акумулятор не буде. Покажу, як він працює. Декілька сучків вже урізав. Так вмикається. І щоб розблокувати, потрібно два рази натиснути швидко. Ось, до речі, тут показує, скільки раз він вже відрізав і скільки відсотків заряду акумулятора. І вийшов 20 доларів чи 21. А який тут функціонал? При натиску просто спрацьовує закриття і два режима захвату гілки. Ось як включити другий режим. Все, це менше. При цьому набагато швидше можна працювати, якісь тонкі гілки. А так збільшується. Вимкнути. Точніше, лишити закриті губки, це потрібно довге натискання. І вимикається так само довгим натисканням.